Йому мало виповнитися лише дев'ятнадцять років. Сергій Табала, він же Сєвєр. Смерть цього хлопця вразила всю країну. Юнак загинув, захищаючи Донецький аеропорт. У день народження Сергія його побратими вшанували пам'ять товариша смолоскипною ходою. Пройшли через усе місто від центрального міського майдану до центрального кладовища, де похований герой.
девятнадцать лет бы Сереже сегодня исполнилось. Вы простите.
Жінки не витримують напруги. Дехто не знав Сергія особисто, однак смерть хлопця вразила багатьох. Тут же і його однопартійці. Пам'ять побратима вирішили вшанувати у своєрідний спосіб – смолоскипною ходою. Кажуть, Сєвєру б сподобалося.
В традициях э, славян как бы поминовение всегда было связано с огнем. Э, То есть э, он э, был язычником, чтил славянских богов, поэтому мы решили как бы, что помянуть его так, как он бы хотел, так, как бы ему понравилось, чтобы он где-то там э, радовался.
На площі близько ста чоловік, переважна більшість – молодь.
Человек был адекватный э, в- мыслями, душой, ну и всегда был э, в правом движении.
Агресор розпочав війну, вважав, що ми зламаємося, що нас можна буде взяти голими руками. А от е, і ні. Такі хлопці, як Север, дов- доводять, що зовсім не так, що в нас бойовий дух і взагалі дух нашої нації набагато сильніший.
Чому онук у вісімнадцять років опинився на війні, розказує дідусь Сергія. Відповідь проста – зупинити хлопця було неможливо.
Человек был патриотом своей страны.
Поминальна хода пройшла тим самим маршрутом, яким солдата проводжали в останню путь – від площі Незалежності через Соборну на кладовище, де поховали Сергія. Оксана Дацько, Олександр Олексінко. На часі новини.
Подарунок до дня народження посмертно. Сумському кіборгу Сергію Табалі присвоїли звання почесний громадянин міста. Рішення про таке затвердила міська рада. Посвідчення почесного передадуть родичам Сєвєра. До слова, він наймолодший з усіх, кого удостоювали подібного звання. Сергію Табалі було всього вісімнадцять. Ексклюзивне інтерв'ю з мамою юного кіборга дивіться цієї суботи, двадцять першого грудня о двадцять першій тридцять у спеціальному проєкті обласної державної телерадіокомпанії «Суми. Дорога на схід».